Вітаю наймудрішого, найдорожчого, найкоханішого, дуже мужнього, сильного і прекрасного чоловіка Карпат з його днем народження. Колись він прийшов у цей чудовий квітучий день, коли квітне стільки дерев, коли стільки зелені буяє навкруг, і напоїв усю свою душу оцією естетикою і поезією карпатської чарівності. Нехай твоя душа залишається такою поетичною і милою, сильною, ніжною, прекрасною. І нехай ця вся краса лиється на інших людей через твої руки і через твої очі. Бажаю тобі довгих літ, бажаю щастя, кохання і сили кожен день іти ближче і ближче до тих вершин, які задумав собі сам. Вітаю!